Те, що 99% людей називають продуктивністю, повна маячня. Думаєш, це робити більше задач, ставити більше галочок done в своєму щоденнику, так це не про продуктивність. Це прямий шлях до вигорання, щоправда, з to-do лістом. Чому? Бо справжня продуктивність – це не про робити більше, але робити менше, проте правильних речей, тих, що ведуть до результату. Проте сьогодні ти дізнаєшся не тільки про вкрай ефективний спосіб планування, але й про те, як за одну годину перемогти увесь день, як звільнити свій мозок від нав'язливих думок та прокачати його оперативку. Ти дізнаєшся, чому твій список задач насправді краде час та енергію. Ти отримуєш покрокову систему, яка працює у топ-1% підприємців. І врешті-решт побудуєш свій день так, щоб він був надефективним, і ти кайфував від самого себе. Чому я так впевнений, що це працює? Бо сам пройшов через все. І це не теорія, а мій десятирічний досвід підприємства та практики. Я масштабував та продавав компанії, будував команди, що генерували мільйони. А зараз розвиваю два проекти, займаюся трьома хобі, будую родину і працюю з 10 підприємцями, яким є ментором, і разом з ними ми пробиваємо усі перешкоди на їх шляху. Якщо додивишся це відео до кінця, дізнаєшся, як можеш стати одним із них. Усе це стало можливим завдяки системі, яка зробила мене небезпечно продуктивним. Але давай про тебе. Ти тут, бо, скоріш за все, відчуваєш себе розгубленим, особливо якщо знаходишся за кордоном, де тиск вдвічі більший. Ти імітуєш бурхливу діяльність, але банківський рахунок навряд чи від цього зростає. А тепер уяви, що може бути інакше. Ти прокидаєшся без будильнику і вже знаєш три головних задачі, які ведуть тебе до твоєї цілі. Голова чиста і готова до найважливішого. Не хаос керує тобою, а ти їм. Як? Крок перший. Відмовся від зайвого. Забудь про оптимізацію. Ти ж не шукаєш місце для гнилого фрукту в холодильнику. Ти його викидаєш. Те ж саме робимо із задачами, які не наближають тебе до твоєї мети. Візьми аркуш паперу, ручку та випиши усі свої цілі. Обери одну найголовнішу, яка, якщо реалізується, облегшить виконання усіх наступних. Після цього випиши усі дії, які необхідні для виконання цієї цілі. Це твій компас, орієнтир. Якщо складно вже тут, ми про це ще поговоримо. Отже, відкривай свій календар на типовий тиждень. І якщо раптом в тебе не виписані задачі в своєму календарі, це вже колосальна точка твого зросту. І для тебе прямо зараз бонусний крок. Винесемо сміття з твоєї голови. Найкраще це зробити або після цього відео, або завтра з ранку. Отже, беремо блокнот і починаємо виписувати абсолютно все, що є в твоїй голові. Усі невиконані задачі, усі зобов'язання, усі цілі, усі проекти, які потребують твоєї уваги. Твоя задача вигрузити, винести сміття зі своєї голови на аркуш паперу. Це вже дуже сильно тебе зарядить та облегшить, але ми тут для того, щоб перетворити тебе на надпотужну ракету.
Тому найкращим кроком буде розбити усе за матрицею Ейзенхауера. Далі кожну задачу обведи зеленим, якщо вона наближає тебе до твоєї мети, і це буде найголовніший орієнтир, і червоним те, що тебе не наближає. А тепер нещадно поріж усе червоне. Якщо є можливість виконати задачу за 5 хвилин, зроби її негайно і забудь про неї. Якщо є можливість делегувати цю задачу, а така можливість, скоріш за все, є, делегуй її, бо ти маєш робити тільки те, що зможеш зробити ти. А тепер спробуй подивитися на свої задачі з цієї призми. Крок другий. Перемога над завтрашнім днем вже сьогодні. Кожного вечора я переглядаю свій календар та переконуюсь, що мій ранок сфокусований на задачах, що рухають мої річні цілі. Моя тітка каже, що якщо чогось немає в календарі, цього немає в житті. Так як звільнити свою голову від нав'язливих думок, що постійно турбують тебе? Задачі якісь невиконані. Запиши їх, звільни свій простір, бо твоя голова створена для того, щоб працювати ефективно, а не запам'ятовувати інформацію. Лягай спати, знаючи свої топ-3 пріоритети на завтра. Таким чином ти прокинешся не з питанням, що робити, а з чітким планом до атаки. І ось тобі спойлер. Прокидатися буде набагато легше, адже мозок буде розуміти, що йому робити та навіщо. І ще одне, коли прокинешся, з'їж жабу. І це крок 3. Більшість людей програють цей день ще до того, як він почався. Марк Твен казав, що якщо з'їсти на сніданок жабу, то весь наступний здасться звичайною прогулянкою. Твоя жаба – це найскладніша задача, яку ти уникаєш. Запам'ятай, те, що ти хочеш, лежить по той бік справи, яку ти прокрастинуєш. Перші 90 хвилин є священними для глибокої роботи із собою. Без соцмереж, без пошти, без дзвінків. Тільки ти. А для цього тобі знадобиться крок четвертий. Захищай свій час як золото. Для цього твої близькі мають стати твоїми союзниками. Поясни друзям, чому ти ввечері не проведеш час з ними, а своїм рідним, чому зранку тебе не варто турбувати. Далі блокуй у календарі глибоку роботу як зустріч, яку неможливо перенести. У мене, до прикладу, це з 3 до 6 години дня. В цей час найважливіші, найтворчі і найскладніші задачі. Увімкни на цей час Do Not Disturb. І я зараз не тільки про телефон, а про твою увагу. Досить відволікатися на кожне повідомлення в Телеграмі. До речі, ось тобі бонусний крок. Сьогодні ввечері вимкни сповіщення на всіх додатках, якими ти не користуєшся або тобі не потрібні. Твій час – це 1000 баксів на годину. І якщо ти зараз так не вважаєш, то так і ніколи не буде. Якщо ти не цінуєш свій час, інші також не будуть. І нарешті крок 5. Делегуй та множ себе. Мій дядько, теж підприємець, хай і невидатний, казав: тільки клонування нас врятує. Це було 7 років тому, але зараз це можливо. Не думай, що ти виконаєш задачу найкращим чином. Ні, усі великі оточували і делегували свої задачі тим, хто справлявся краще.
Якщо ти підприємець, ти маєш автоматизувати кожну дію, яка повторюється більше двох разів. Я зараз не тільки про бізнес, а про твоє банальне життя. І тобі не потрібна для цього команда або асистент. Почни з малого, більш ефективне використання ШИ. Найми фрилансера на 2 години на день для того, щоб скинути задачі, які тебе виснажують. Запиши відео, як ти виконуєш свою задачу один раз, і це буде першим кроком для ефективного делегування. Увесь звільнений час інвестуй в себе і в ті речі, які тебе надихають, наповнюють і приносять найбільше грошей. От і все. Все, про що ми говорили, це звичайно чудово, але є велика різниця між тим, щоб знати та діяти. Ти можеш піти власним шляхом, тим паче, що в тебе вже є покроковий гайд. Або можеш використати мій досвід, який я набував протягом 10 років, та отримати чітку систему, яка буде працювати конкретно в твоєму випадку. Я справді хочу тобі допомогти. Я не даю поради, але розкриваю стан та веду підприємців до постійного фінансового зростання та кайфового життя. І я хочу допомогти тобі у знак вдячності за твою увагу. Якщо під цим відео ти бачиш посилання на анкету, отже, це твій щасливий квиток, і я запрошую тебе на безкоштовний стратегічний розбір, де за одну годину ми зрозуміємо, що тебе тормозить. Визначимо одну дію, яка дасть чуттєвий результат вже за один тиждень. З собою ти забереш покроковий план до змін, який буде працювати конкретно в твоєму випадку. Це не черговий вебінар, а концентрована робота конкретно із твоїм запитом та ситуацією. Якщо ти втомився жити в хаосі, то я знаю, як тобі допомогти. А тобі необхідно зробити лише перший крок. До зустрічі!